Хочу почати з того, що якщо ви дивитесь дане відео, то 100% знаєте, що таке якість і, можливо, хочете придбати дану модель. І тоді будете схожі на Квебека. А придбати ці чи інші моделі тактичного спорядження ви можете на магазинах чи на сайті Punisher. Компанія UF PRO почала свій шлях ще у 1997 році на території Словенії і з того часу зарекомендувала себе як фірма, яка знає свою справу у пошиві якісної форми. Але тут таке діло, що з однієї сторони якість пошиву, з іншої сторони ціна. І тут стає дуже тяжке питання. Але не будемо про погане і поговоримо про бойові штани типу Striker X. В даному випадку у нас виготовляється у кольорі мультикам. Матеріал виготовлення ріпстоп типу NYCO. Саме з такої тканини виготовляється більша частина форми військовослужбовців армії США. В даній моделі про захист подбали. Для цього передбачена збільшена поясна зона з боку спини. По-перше, вона захищає від вітру і фізичних пошкоджень, оскільки всередині присутня 3D-сітка. По-друге, при використанні убоксу чи верхнього одягу, який заправляється, ззаду присутня еластична стропа, яка буде утримувати цей одяг. Застібаються штани на гудзик, металевий гачок і блискавку фірми YKK. Сам пояс має еластичні вставки. Для економії ваших грошей в комплекті йде ремінь, який застібається на велкро. Окрім цього, присутні петлі для закріплення тактичного ременю. Для цього вони фіксуються на велкро. А ззаду присутня велкро-панель для фіксації ременю. А для фіксації коліна ззаду присутня велкро-панель з кільцем. Сам наколінник виконаний із м'якої вставки, а для встановлення додаткового наколінника всередині присутній відділ. Для активної терморегуляції відводу поту присутня вставка із еластичного матеріалу, що до того ж швидко сохне. Для розширення холоші при необхідності присутня блискавка. Якщо ви плануєте використовувати дані штани у прохолодну погоду, то всередині присутнє кріплення для підстібки. Також я не розповів про кишені, а їх тут цілих 5 пар. Ззаду присутня одна пара, яка фіксується на велкро.
Одна пара брючних кишень, також дві кишені типу карго. Мають два входи. Один зверху, який закривається на гудзики, інший на блискавку. Всередині кишені присутній гудзик з регулюванням висоти коліна, а також стропа, яка фіксує вміст кишені. Також присутні люверси. Також пара кишень з фіксатором на велкро. Якщо ви вважаєте, що дана блискавка відкриває доступ до останньої кишені, то ні. Дана блискавка відкриває доступ до сітки, яка додає вентилювання під час носіння даних штанів у спекотну погоду. Остання кишеня знаходиться в районі гомілки. Закривається вона блискавкою. Всередині кишені присутня еластична стропа. Як на мене, ми переглянули усі аспекти, які стосуються даних штанів. А далі вибір за вами. Бути щасливим і придбати дані штани, чи підлаштуватися під суспільство і придбати МТАК. І далі, як завжди, з мене прикольні штуки на огляд, а з вас лайки.